Це завдання із нмт минулих років 2025 року про рівнобічну трапецію. За умовою задачі нам відомо периметр трапеції, бічні сторони. До речі, рівнобічна трапеція, коли у неї бічні сторони рівні, нам потрібно знайти середню лінію. Яка ж її властивість? Середню лінію дуже легко знайти по формулі із додаткових матеріалів. Для цього мені потрібно знайти ось ці дві сторони, дві основи. Якщо ж мій периметр 60, скільки будуть сума цих двох сторін? Звичайно, 60 відняти 20 – це буде 40. Тобто А плюс Б дорівнює 40. А для того, щоб знайти середню лінію, нам цю цифру треба просто поділити на 2. Ось так легко і просто. І саме такі легкі завдання, легкий бал дає тобі можливість скласти нмт успішно. Більш детально про геометричні фігури, їхні властивості я розказую на своїх уроках, тож переходь на сайт.